За руку Чучман. Вдалося виграти ось цей забіг Олегу Пастуху. Четверте порушення правил. 10 секунд ще залишається. А жовту картку отримує Чучман у складі «Шевроле». Перше попередження в нашому матчі. До воріт далеченько, але, можливо, і спробує Целюрик завдати прямого удару. Так, Целюрик пробиває, м'яч летить над поперечиною. Гевак вперед завантажує. І, зрештою, від Виштака м'яч виходить за межі поля. 5 секунд залишається. Схоже, що більше не побачимо ми забитих м'ячів у першому таймі. Fortress поки що несподівано веде у рахунку. 2-1. Результат можна навіть назвати сенсаційним, але попереду у нас ще другий тайм, тому відпочиваємо кілька хвилин і повертаємося на другу половину.
Розпочинається другий тайм у протистоянні Fortress Шевроле. Після першої половини 2-1, але першим же небезпечним ударом у другому таймі представники Шевроле демонструють, що такий результат їх точно не влаштовує. Юрченко класно пробив, але не менш ефектний сейв здійснив Сергій Старченко. Так, 2-1 – доволі несподіваний результат, оскільки Fortress у цьому матчі все-таки до старту гри виглядав андердогом. До того ж, у команди знову серйозні кадрові проблеми, тільки один гравець на лаві для запасних. Але у підсумку вдалося навіть заволодіти перевагою в два м'ячі. Представникам Fortress у першому таймі Богдан Івашко та Денис Носков забивали, після чого Шевроле хоча б один свій шанс спромігся реалізувати. Моментів було предостатньо у першому таймі, але тільки один із цих моментів реалізував Євгеній Матвієнко. Перший фол тим часом у пасиві Шевроле у другому таймі. Так, рахунок 2-1. Результат неприємний, але зовсім не критичний для Шевроле. Нагадаю, що блакитно-чорним потрібно перемагати, аби ще зберігати хоча б теоретичні шанси на медалі. Ну а зараз іще один гол влітає. Як? Як там м'яч опинився у воротах, не зрозуміло. Гевак, здалося, парирував, м'яч котився у бік воріт, і хтось із польових футболістів міг би вибити м'яч, але цього не сталося. Всі стояли і дивилися футбол. Це стосується захисників Шевроле, а от Денис Носков якраз брав активну участь у цьому епізоді. І зрештою, саме він, саме 11-й номер оформлює дубль на старті другого тайму, і Fortress повертає перевагу в два м'ячі. 3-1. Ось такий результат маємо. Ще одне порушення правил. 1-1 за фолами в другому таймі. Так, 3-1, і зараз тим паче потрібно завестися представникам Шевроле. Ще одна поразка. Нагадаю, ух ти! Ух ти! Ось це так гол забиває Сергій Юрченко з дальньої дистанції, з лівої, прямим ударом зі штрафного. Ну що ж, це поки що найкрасивіший гол за сьогодні.
Гол, який, можливо, навіть претендуватиме на звання гол-туру на Street Football Challenge Kyiv. 23-я хвилина. Миттєво «Шевроле» скорочує відставання до мінімуму. Дуже важливий гол із психологічної точки зору, а Сергій Юрченко, зрештою, оформлює 1+1 за системою гол плюс пас, але яким же красивим виходить цей гарматний удар. Так, 3-2 у нашому матчі, 17 хвилин ще грати. Так, стосовно останніх результатів «Шевроле», продовжу тему, яку розпочав перед цим штрафним ударом у виконанні Сергія Юрченка. 4 поразки в 5 поспіль поєдинках. Після надуспішного старту сезону, коли 5 перемог поспіль завоювали представники «Шевроле», коли вони єдиними в дивізіоні Урбан А зберігали 100% показник набраних балів, відтоді щось зламалося.
Пробросил мяч и сам мяч.
Друге порушення правил у пасиві «Шевроле». Отож, штрафний виконуватиме Fortress. Целюрик біля м'яча. Целюрик влучає у стінку.
Зміну, хлопці, 4 хвилини вже бігають.
Гевак грає на виході. Далі на нього налетів Носков. І, здається, саме Носков навіть більше постраждав, але в цей час розвивається атака блакитно-чорних. Передача на Юрченка. Серія рикошетів і Целюрик м'яч вибиває.
Ден, ти нормально? Ні, давай грай.
Подожди, дайте фэрплей. Поменять. Давай.
А власне після такої серії 4 поразок в 5 матчах «Шевроле» не те що на чемпіонство, вже навіть на медалі розраховувати дуже важко, і тому сьогодні будь-який інший результат, окрім перемоги, не влаштує. А блакитно-чорних, але часу, повторюся, ще вдосталь залишається. Гол Сергія Юрченка дозволив відродити надію. Ще цілих 15 хвилин грати, але Fortress теж має свої плани на цей поєдинок. Фортеця не перемагає протягом 6 турів поспіль і воліє якнайшвидше перервати цю неприємну серію. Звісно, на медалі колектив Сергія Старченка уже не претендує, але потішити і себе, і власних уболівальників перемогою, чому би і ні. Зараз м'яч перебирає Агаєв, Агаєв знаходить можливість для удару. Старченко у підсумку рятує свою команду. Черговий сейф від голкіпера Fortress.
А зараз давайте поговоримо також і про решту поєдинків в програмі цього туру в дивізіоні Урбан А. Зокрема, наступними на це поле вийдуть Стимул та Аванті. Ще один матч у лізі Урбан А в цьому турі, де прослідковується фаворит та андердог дуже чітко. Так, Стимул, ще один претендент на медалі, зустрічається з Аванті, але Аванті, до речі, на цю команду потрібно звернути увагу. Дві перемоги поспіль здобули сіро-чорні. Минулого вікенду навіть сенсаційно обіграли тодішнього лідера, колектив Олімп. Тому цей колектив точно дасть гідний бій, я в цьому навіть не сумніваюся, і це буде наступна вивіска в рамках звітного туру. Далі о 13:00 Олімп, уже згаданий, зіграє проти Ажіда Хакаскай. Олімп – це, до речі, ще одна команда, яка відверто забуксувала по ходу нинішнього сезону. Олімп не перемагає протягом 4 турів поспіль. Залишається все ще на горі турнірної таблиці, але за втраченими очками команда навіть у трійку уже не потрапляє. Далі о 14:35 зустрінуться Дизайн Фасад та Тріумф. Зараз Івашко проти Матвієнка зіграв небезпечно. Завелися обидва учасники цього епізоду. Друге порушення правил у пасиві Fortress. Там, можливо, і в м'яч зіграв Івашко, але просто з м'ясом, з ногами суперника вирвав м'яч, тому, напевно, можна погодитися із зафіксованим фолом. 2-2 за фолами маємо на даний момент і повертаємося до програми туру в дивізіоні Урбан А. Отже, 14:35 за розкладом Дизайн Фасад проти Тріумфа. Далі о 15:30 Южбор проти Фавбет Тім. І о 16:25 закриватимуть програму туру Джокер та Бандольєрос. Джокер – команда, яка має шестиматчеву переможну серію. Колектив, який наразі навіть виступає тіньовим фаворитом у боротьбі за чемпіонський титул. Зокрема, за таким показником, як втрачені очки. Ось такі матчі сьогодні ще будуть зіграні, тобто всі поєдинки, де чітко простежується фаворит. Але один із таких матчів у лізі Урбан А, матч, який ми зараз спостерігаємо, дарує доволі несподіваний результат. Можливо, саме за такої спеки, за таких погодних умов в андердогів на морально-вольових з'являється дещо більше шансів. Можливо, і так. Але дуже важко представникам Fortress. Як би не завершився цей поєдинок, мені здається, колектив Сергія Старченка точно заслуговує на комплімент з однією заміною проти фаворита на фоні серії невдалих матчів. Претендувати на перемогу – це дійсно рівноцінне подвигу.
Носков зіграв на Івашка. Пастух. Назад повертає на Старченка. Целюрик. Не проходить передача на Носкова. Виштак спиною до воріт суперника. Скидає на Чучмана. Чучман пробиває. Але Пастух заблокував цей удар. І, зрештою, від Чучмана м'яч виходить за межі поля. Целюрик. Целюрик проривається по правому флангу. Передача у центр. Який момент! Марнує Денис Носков, який уже хет-трик міг оформити.
Четвертый номер, фол стопроцентный. Все, тихо, ну им. Ребят, тихо, надо бесполезно. Не-не-не.
Отже, третє порушення правил з боку Fortress. Тактичний фол Назара Целюрика, який дозволив команді повернутися в захист, зайняти свої позиції. Тактичний фол, який арбітри винагородили жовтою карткою.
Первый у вас тайм-аут уже.
І тим часом на екваторі другого тайму відповідно хвилинну паузу бере колектив Fortress.
Вас взяли.
Целюрик, до речі, за свій тактичний фол отримує жовту, і це перше попередження для Фортеці у цьому матчі. У першому таймі був попереджений Дмитро Чучман із «Шевроле».
Нормально, что ты? Вот так взял, ты рассчитай. Даже в штрафную зашел. Раз. Играем. Толкай.
Повертаємося до гри. Стрімка атака «Шевроле», удар від Виштака. Івашку по обличчю дісталося в цій ситуації, але все гаразд. За фолами, до речі, рахунок 3-2.
Так, 3-2. Безпосередньо і за голами такий рахунок. Ушаков. Богдан Івашко сил уже бракує, щоб добігати і замикати дальню стійку. Всі ми це прекрасно розуміємо. Тращенко зіграв на Агаєва. Агаєв повертав на Віталія Тращенка. У нас, до речі, на другому полі уже зовсім незабаром розпочнеться заключний тур цього сезону у новій лізі Street Football Challenge Kyiv. Єдина інтрига, яка ще залишається у новій лізі, це хто стане володарем бронзових нагород. Там уже відомий чемпіон. Це футбольний клуб Freedom, який не втратив жодного балу, виграв 5 матчів поспіль з загальним результатом 49-5. Кім Тім розпочинатиме поєдинок проти SD уже в статусі віце-чемпіона, а от за бронзові медалі ще змагатимуться в заочній боротьбі SD та Керхер Бінотел. Керхер Бінотел в заключному турі зіграє проти Арсенала. Це наступний поєдинок, який на другому полі відбуватиметься. А от програму заключного туру в новій лізі уже о 13-й годині відкриватимуть колективи Кім Тім та SD. Про якісь зміни в рахунку у тому матчі буду намагатися вас повідомляти уже буквально за 15 хвилин. Стартує програма цього туру у новій лізі на другому полі. Ну а в нашому матчі вже, до речі, менше 8 хвилин залишається. Передусім у Шевроле, щоб врятувати цей поєдинок і врятувати хоч якісь шанси на медалі. Поразка у цьому поєдинку, ну це практично ставитиме хрест. П'ята поразка в 6 останніх турах – це просто катастрофа для колективу, який стартував із 5 перемог поспіль у цьому сезоні. Зараз момент у Виштака. Виштак пробиває Старченко. Вчергове рятує свою команду. Просто кожен гравець Fortress у цьому поєдинку за свій героїзм заслуговує на компліменти. Але й Шевроле теж невпинно продовжує тиснути, продовжує створювати моменти, але реалізація сьогодні далеко не найсильніша. Якість далеко не найвидатніша чеснота. Шевроле дуже багато моментів вони сьогодні марнують. Але й гру Старченка на останньому рубежі ми повинні відзначати у Fortress. Саме він нейтралізовує більшість небезпеки, яку створюють блакитно-чорні біля воріт суперника. Порушення правил з боку Олександра Виштака. Третій фол для номінальних гостей. 3-3 за фолами маємо.
Нормально.
Уже за кілька хвилин у нас розпочнеться наступний матч. В програмі туру в дивізіоні Урбан А «Стимул» зіграє проти Аванті. 6 хвилин залишається до завершення цієї зустрічі. М'яч повертається до Старченка. Той вперед завантажує удар! Ух ти! Даніїл Ушаков ледь не переправляє м'яч у ворота. Там Гебак не зовсім впевнено грав на виході. Можливо, й сонце трішечки засліпило голкіпера. Ушаков зіграв на випередження і ледь не перекинув кіпера. Там дійсно пощастило, що м'яч опустився на сітку із зовнішнього боку, згори. Целюрик. Назад повертає. Целюрик. Так, порушення правил, блокування з боку Назара Целюрика. Ось що арбітри зафіксували. Четвертий фол у пасиві Fortress. 5 хвилин ще грати, тому з фолами все-таки обережніше слід гравцям Fortress.
Я говорю, играй. Мяч, дурака не влезни назад. Берем мяч. Поехали. Раз. Два.
Целюрик. Так, тягнуть час. Звісно ж, представники Fortress, їм важко, дуже важко з однією заміною проти явного фаворита, але поки що тримаються представники Fortress. Тому подібні затримки часу, напевно, можна зрозуміти, але гравці та вболівальники «Шевроле», звісно ж, нервують через будь-які затягування часу з боку суперника. Агаєв. Його удар блокує Ушаков. А буде кутовий на користь блакитно-чорних.
Кинул раз, так раз и воздух.
Агаєв у центр, Чучман пробиває, удар заблоковано, ще один момент. До речі, саме стандарти сьогодні стають головною зброєю «Шевроле». Вони і в позиційних атаках, і на контратаках створюють чимало моментів, але з гри безпосередньо «Шевроле» ще не забивав сьогодні. В першому таймі ми пригадуємо, як забив Матвієнко після прострілу з кута поля у виконанні Юрченка. Далі Юрченко забиває шедевральний м'яч прямим ударом зі штрафного, тому обидва голи у «Шевроле», попри весь позиційний натиск, прийшли саме після стандартів. Тому на стандартах у ці останні хвилини футболістам Fortress дуже уважно та дисципліновано Потрібно ставитися до таких моментів. Старченко. Це вже доволі ризиковано, але Старченко вибиває у напрямку Івашка. І фол з боку Матвієнка. Четвертий фол у пасиві Шевроле.
Я прав. 5 секунд. Чтобы вышел бы на один, нас бы сожрали. Тебя.
По 4 фоли. У Fortress та Шевроле 3 хвилини ще грати залишається. Целюрик біля м'яча. Целюрик влучає в єдиного футболіста, який стояв у стінці. Целюрик назад зіграв на Старченка. Старченко, особливо не вигадуючи вперед, віддає носком, навіть потилицею в бік воріт переправляє. Але Гебак на місці. Юрченко, Юрченко, Юрченко! Ну не можна Юрченку давати стільки простору. Юрченко мав предостатньо часу, щоб підготувати цей удар.
Реф, а це нормально? Реф! Це спортивна поведінка? А як ти говориш? Ти ж починаєш, блядь,
І